Мої вітання, дорогі мої друзі. Субота і в жінок багато роботи, так само і в мене. Прибирання, прибирання за тиждень. Дуже скоро минають дні, правда, люди добрі? Тільки був понеділок і вже субота. Покажу вам свого папушку, Чако, це мій Чако, мій щебетунчик, який мене звеселяє. Так, Чакулечка? М? М? Заглядунчик мій любимий. Запланувала сьогодні приготувати два стейка. Є в мене в камері заморожені. Так, ні, то кури. Так, ну зараз буду шукати. Тут поки щось знайдеш, <laughs> знов кури. Дістала два стейка, розморожуються до обіду. Вирішила заглянути в свою кладовочку. Люди добрі, треба навести порядок з консервацією. У мене є море ще залишилося. Треба передивитися, що є. Так, ну не буду, не буду все вам показувати, але консервація є. І ще за шторкою в мене є. Повірите, руки не доходять, щоб навести порядок. У вас так само. Ну, я вирішила цей рік нічого закривати не буду. О, помідори долічками. О, ще є в погребі закрутка. Не знаю, коли. То баклажани, коли надійде мені натхнення, щоб все-все передивитися. О, ще тут, на цій полиці є. О, що тут? Вам погано видно. Аджика, напевно, аджика, буряк, он теж помідори. Відкрила холодильник, і отут завжди збирається така мокрота. Так, от стейки будуть в холодильнику розморожуватись. От. А тут я тримаю, друзі, тушонки. Яка то індича. Тут що? А, тут рибна консерва з овочами. Он там лосось. От. Сама закривала. Тушонки, ні, то паштети. Ну, таку м'ясну, рибну продукцію. Тут тримаю в холодильнику. Що тут в мене є? А це, друзі, з холодцю. Таке м'яско було багато зварено холодцю. Я закрила. Так, а тут що? Що тут? Тут сметана, куплена пачка. Ага, от, от, а оце холодець ще є. Треба буде колись відкрити той холодець. Так, вже не влазить, бачите? Так, зараз я тут теж передивлюся. О, карп, бачите, риба закрита, карп. Тут що? А тут говядинка, тушонка. Ой, ну і холодильник треба помити. Не полінувалася. Перший цей ряд виставила. Подивіться, ще маю фасолю з м'ясом закриту, вишню. О, бачите, вишню в власному соці. А тут що? А тут чорна смородина. Так, чорна смородина. О, так. Тут, тут наче ще вишня. Так, і тут вишня. Тут олії різні, слухайте. Відмовилась від олії зараз на своєму карніворі. О, так, ще лосось. Ну, коротше, все треба перемивати, переставляти. Ну, займуся. <laughs> Ніхто за мене ту роботу не зробить. О, смалець ще є. Ой.